Європейська комісія затвердила 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації за агресію проти України. Найголовніше ще і те, що в ці санкції увійшли не тільки 200 танкерів так званого тіньового флоту Росії, якими обходить Російська Федерація санкції на торгівлю нафтою. Увійшли також і серйозні обмеження по інфраструктурі, по постачанню та обхід санкцій Європейського Союзу також більш серйозної уваги тепер європейських правоохоронних органів. Заслухали на Єврокомісії сьогодні і закритий звіт розвідок європейських про справжній стан російської економіки і ланцюги постачання для виробництва шахедів, ракет і так далі, зброї російської перекриватимуться урядами країн-членів Європейського Союзу. Це закрите рішення, але воно дуже важливе для нас. І ще найбільша економіка в світі разом з Америкою та Китаєм, Європейський Союз знизив прогноз ціни на нафту. Причому знизив суттєво. В цьому році майже на 5 доларів, нижче 68 доларів. А це прямий удар по бюджету країни-агресора, тому що за супернафтові долари і воює Росія проти України. І прогноз знизив Європейський Союз і на цей рік, і на наступний ще менше, що означає, не буде перспективи у агресора заробляти гроші та витрачати на війну проти України. Це серйозні санкції, але треба йти далі. Треба разом з Міністерством фінансів США, Європейському Союзу, Єврокомісії запроваджувати спільну світове обмеження на російську нафту, на торгівлю нафтою, на торгівлю металами, компонентами та чіпами для російської військової машини. Це тоді будуть насправді справжні санкції.